20 серпня у місті Василькові стартував пілотний проект щодо реформи органів внутрішніх справ у Василькові. З цього приводу біля будівлі відділу міліції відбувся мітинг, де були присутні очільники міста та району, начальники відділів міської ради та пересічні мешканці міста.
Сьогодні нас разом зібрала урочиста подія – відкриття пілотного проекту щодо реформи органів внутрішніх справ у Василькові. І ми з завмиранням серця чекаємо на приємні зміни, які в ближайший час, сподіваємось, досягне наше улюблене місто.
Із вітальним словом до присутніх звернувся начальник головного управління МВС Київської області, полковник міліції Троян Вадим Анатолійович.
Основна ціль – це обслуговування населення. Задачі під цю ціль входять наступні. Це час та швидкість реагування на дзвінки людей, на звернення їх до міліції. У нас зараз проблематика, яку ми вивчали, залишилась совдепу одна. Це міліція може їхати 2 доби, може їхати 2 години. Коли як. І люди розуміють, що багато навіть не хоче вже звертатись до цієї міліції, бо бачать, яке ставлення на їхні дзвінки і звернення. Тому хочемо показати якраз на вулиці саме покращення цієї нашої роботи.
Своє бачення щодо перспектив пілотного проєкту озвучили голова райдержадміністрації Одинець Владислав Іванович та міський голова Сабов Сергій Олександрович.
Ми розуміємо, що це не те, що ми бачимо в Києві на даному етапі. Але ми розуміємо, що це реформа Міністерства внутрішніх справ. І ця реформа, вона повинна бути на краще, тому що ну для чого реформувати, якщо воно буде гірше? Перший, я думаю, місяць-два буде досить тяжко. Не те забезпечення, можливо, не та заробітна плата, але ми повинні всі розуміти, насамперед ви, знову повторююся, що воно повинно змінитися все на краще. Потрібно дійсно попрацювати, себе зарекомендувати, щоб люди побачили, що у нас на Васильківщині що-то змінилося в цьому напрямку на краще. Все в ваших руках.
Вас можна привітати з черговим кроком реформи. Що скажете? Особисто, що відчуваєте, чи є взагалі реальні перспективи цієї реформи? Бо ми сумніваємося.
Ви знаєте, ну, в першу чергу я хочу привітати все місто, всю громаду з тим, що в нашому місті сьогодні Саме розпочинається ця реформа внутрішніх справ, тобто наша міліція, яка найближчим часом перетвориться в поліцію. І саме з міста Василькова, з Васильківського району в Київській області це починається. Сьогодні на вулицю виходить нова патрульна служба, яка буде допомагати в місті, в першу чергу слідкувати за громадським порядком. Це дуже важливо, тому що, на жаль, мушу констатувати, що дуже багато проблем у нас і з безпекою громадян, і з тим, що громадський спокій у нас не завжди відповідає тим вимогам,
Ну, місто кримінальне саме.
яку сьогодні громада вимагає. От. Тому я думаю, що найближчим часом громада відчує все ж таки, що у нас з'явився новий підрозділ, і ми йому будемо допомагати. Так що надія є.
А от фінансування цього проєкту, воно ляже тягарем на гаманець наших васильківців, на наш бюджет?
Як ви кажете, тягарем вона не ляже. Чому? Тому що ми сьогодні розробляємо програму, і вона практично закінчена. Завтра
Державна підтримка матеріальна буде?
ми цю програму будемо виносити на сесію міської ради для того, щоб в тому числі з міського бюджету надавати допомогу саме цьому підрозділу, щоб він мав можливість працювати. Це в першу чергу, звичайно, пов'язано з спеціальними засобами, скажімо так. Хлопцям треба і радіостанції, що додатково, інші прилади. От. По тому, як ми будемо мати фінансову можливість, ми їм будемо допомагати. Така можливість сьогодні є, з бюджету виділити певну кількість грошей, щоб допомогти саме, ну, практично самим собі, в першу чергу.
Ну, да. Є багато нових машин. Це нам із бюджету виділили, да, для цього пілотного проєкту?
Звичайно, це все надано Міністерством внутрішніх справ, тобто по загальнодержавній програмі ці машини передані саме нашому відділенню для того, щоб цей підрозділ працював.
Нам цікаво було поспілкуватися саме із винуватцями урочистостей, поліцейськими нової патрульної служби, що стояли струнко біля машин і, здавалося, були на поготові до виконання чергового завдання. Оце сьогодні скільки вже у нас у лавах поліції Васильківській?
Сьогодні васильківських правоохоронців в новому проєкті 60 чоловік. 60 чоловік було створено 4 групи. Кожна група складається з 7 груп швидкого реагування, а група швидкого реагування, в свою чергу, складається з 2 правоохоронців. 4 чоловіка, які входять в ці 60 правоохоронців, які стартують в новому проєкті, вони будуть старшими змін, які будуть координувати нашу роботу.
Зміна буде тривати 12 годин, а потім ми будемо змінюватися. У Василькові буде діяти 3 групи швидкого реагування, а в районі 4.
Нам обіцяють, що десь проміжок 5-10 хвилин на визов по місту.
Це по місту.
Ви вважаєте, що це реально? От нам можна населенню сподіватися?
Ну, будемо сподіватися. Будемо сподіватися на це, але
Для чого ж і залучили даний проект і даних людей, щоб проводити експеримент?
ми сподіваємось на те, що в місті буде 3 групи швидкого реагування. Якщо, наприклад, на території військового містечка буде сімейна сварка, і група, яка буде чергувати саме на військовому містечку, буде задіяна по виклику, тоді, якщо в цей час буде ще один виклик, ми будемо задіювати вже групу, яка буде чергувати або на масиві території масиву, або на території центра.
Угу.
Ну, сподіваємось, що координація буде добра.
От ми бачимо красиві машини. Це нові машини чи ті, що були у вас у відділку міліції до цього часу?
Ну, нам дали 5 машин. 2 наші.
Нових. А, дві з них ваші, да?
Да.
Угу. Матеріально вас якось заохочуються це нові посади? Зарплата у вас стоїть більше чи менше?
Ну, кажуть, що говорять, що трошки підніметься. Ну, будемо сподіватися. Час покаже.
І останнє питання. Серед ваших колег є ще бажаючі? От отбір, наскільки він серйозний?
Бажаючі є, тому що,
Не всіх беруть?
Ні. Беруть не всіх.
Все ж таки є якісь критерії, да, по яким відбирають у наших полісменів.
ну, кажуть, що вік. Вік не має бути більше, ніж 35 років.
Ага, до 35. І оце дівчата. Серед вас є дівчатка. Наскільки охоче беруть дівчат? От ми щось починаємо сумніватися. Тендітна дівчинка, чи зможе вона надіти наручники до злочинця? От як їх функція буде у цих...
Ну, я можу сказати про себе, так як я працювала 1,5 роки в оперативному розшуці, я заступала і в групи слідчо-оперативні.
Що я надіну, да, Юля?
Тому я можу сказати, що так, певно.
Ага, то есть прийомами володієш, да? Із якими перешкодами довелося вже зіткнутися, розпочинаючи втілення у життя реформи органів МВС, із таким запитанням ми звернулися до начальника Васильківського відділу міліції, підполковника Первака Василя Михайловича. Василь Михайлович, я не знаю, чи вас вітати, чи виражати вам соболезновання, як говориться.
Я думаю, що потрібно, я думаю, що треба вітати, нам треба змінюватись.
Що скажете? Все ж таки вітати.
Місто в нас специфічне своїми недоліками, зі своїми проблемами. На даний час я вважаю, що даний пілотний проект – це є дуже великий крок до реформування органів внутрішніх справ, в першу чергу. Мене як керівника даного органу, будемо так казати. Ну, бажаю всім такі успіхів і вперед.
От перший крок, він важко дався вашому відділу і вам особисто як керівнику?
Дається все тяжко, але ми все подолаємо. Я думаю, все в нас вийде.